До речі, у соцмережах жартують, що уже із понеділка Дія і Мінцифри почнуть тестувати нову послугу «Є гарбуз». Можна буде надсилати віртуальні гарбузи усім потенційним женихам, навіть не очікуючи від них пропозицій одружитися. Це ж яка забавка для українців.
Слава Богу, в наші часи такого не було. Але якщо серйозно, в Україні вже віртуально побралися кількасот громадян. Ну а ще понад чотириста тисяч зробили, сподіваюсь, цілком реальну пропозицію. То як це працює? Віртуальна реєстрація реального шлюбу. Анастасія Терещук нам зараз розповість.
Антон та Олександра разом більше двох років. Познайомились на пошті. Там Олександра працювала, а Антон зайшов по посилку і затримався. Дочекався, коли нікого не було із відвідувачів, і запросив дівчину на побачення.
Було літо, взяв е, судочок з е, персиками, почистив, порізав. Перше побачення в нас пройшло і так.
А місяць тому зважився на пропозицію. Дівчина відповіла так. Але Антон закріпив це повторно, вже у Дії.
Шлюб онлайн, зробити пропозицію.
А потім і одружилися у застосунку. У Дії ж з'явилися і свідоцтва про одруження.
Бо це зручно, швидко, без черг, без талончиків. Просто зайшов, заповнив форму через сайт і відправив пропозиції дівчині, теперішній вже <clears throat> дружині.
То що треба для шлюбу у віртуалі? Для того, аби одружитися онлайн, парі потрібен лише гаджет та додаток «Дія». У застосунку можна не лише подати заяву на шлюб, але й зробити пропозицію. Для цього потрібно зайти у Дію, далі перейти у сервіси, і тут, якщо у вас оновлений додаток, з'явиться пункт «Шлюб онлайн». Заходимо у нього і маємо дві доступні функції – зробити пропозицію і подати заяву на шлюб. Після пропозиції ваш обранець чи обраниця матимуть чотирнадцять днів, аби дати відповідь. Якщо погодиться, переходити на наступний рівень – заяву на шлюб. Для цього потрібно підтвердити, що ви вільний. Далі надіслати запит партнеру на реєстрацію. І на згоду той матиме дванадцять годин. А далі...
Цифровий офіс урочисто проведе для вас державну реєстрацію шлюбу у режимі відеоконференції.
Актовий запис про одруження повинен з'явитися у Дії протягом доби, або ж можна замовити його у паперовому вигляді – на пошту.
Такого немає ніде в світі, є тільки в Україні, і ми повністю цифровізували цей процес від подачі заяви до безпосередньо самого процесу одруження.
Але процес цей не безкоштовний. Вартість варіюється.
Вартість така. Плата за обряд укладання шлюбу – це тисяча шістнадцять гривень, Державне мито вісімдесят п'ять копійок і плата за доставку триста дев'яносто гривень, якщо це на одну адресу, якщо на дві, то подвоїться і сімсот вісімдесят вартує.
Та найголовніше, що тепер можна одружитися, навіть перебуваючи в різних містах чи країнах. І через війну для українців це дуже актуально.
Так, в першу чергу для військових, для тих пар, які попри повномасштабне вторгнення на Росію не можуть перебувати поряд.
Зручність віртуального шлюбу сама працівниця Валерія вирішила випробувати на собі. І сама побралась у Дії. Своїм досвідом ділиться із нами ексклюзивно.
У нас була традиційна церемонія з, з гостями, і ми змогли одружитися через онлайн за десять хвилин. Це дуже зручно, тобі не треба викликати там державного реєстратора окремо для того, щоб це зробити офіційно.
Швидко, зручно, а ще весело. Віртуальні шлюби стали просто хітом серед жартів у соцмережах. Мемів і кумедних відео на цю тему безліч.
Наконец-то я дождався, це капець.
А ще жартують, що тепер варто запровадити послугу «Є гарбуз» для невдалих женихів. Якщо ж серйозно, то якщо ви вирішили одружитися через Дію, не зволікайте. Як розповідають Мінцифри, користувачі займають черги уже на наступний рік. Анастасія Терещук, Олександр Корецький, Ми Україна, Марафон Єдині новини.